сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року густий туман стелився над Кримським степом, вбирав у себе шуми ранку й перетворював околиці Джанкоя на білу декорацію, у якій кожен різкий рух здавався зайвим. На логістичному дворі працювала російська колона – тягачі, фури, піддони, дві брезентові вантажівки, біля яких раз по раз клацали металеві фіксатори. Вони були впевнені у своїй невидимості. Поблизу периметра стояли радіолокаційні пости, у глибині зон працювали комплекси радіоелектронної боротьби, а туман мав би відрізати оптику від шансу на деталі. Насправді їхній час уже перейшов у зворотний відлік, і кожна секунда тягнула до точки, де туман перестає бути прикриттям. Вантаж був не просто дорогим, він був дефіцитним і часозалежним. Ракети для С чотириста, ковток для виснаженого сегмента П П О, який за останні тижні системно втрачав батареї, пускові, радари і досвідчені розрахунки. Кожна така поставка була як переливання крові для організму, що не встигає відновлюватися. Отже, кожна колона автоматично ставала ціллю. Підготовка української операції зводила в одне ціле кілька потоків: супутникові серії, що підсвітили пожвавлення в районі вузла Джанкой, Лелека сто, який тримав висоту, профіль і давав стабільну оптико-інфрачервону картинку, і наземні групи, що непомітно фіксували маршрути, розклад, дисципліну охорони. Цей збір даних перетворювався на одну просту істину: вікно для удару існує, і воно вузьке, рівно стільки, скільки триває розвантаження. Далеко від портів і лайнерів чорноморську поверхню розрізав майже беззвучний силует Magura V п'ять. Його маршрут був не просто лінією на карті, оновлення підписів, чергування режимів, малопомітності, паузи, обходи й обманні маневри, щоб співпасти з фоновим шумом акваторії. Він зупинився, коли берег уже дихав туманом. Приблизно за п'ятнадцять метрів до лінії суші. На борту в гермобоксі чекали три Wild Hornet, два приманки й один ударний. Кожен мав окремий профіль, різну висоту, порядок включення підсилювачів, часові вікна та схеми обміну. Із неба Лелека сто закривав зону, давав мозаїку кадрів для онлайнової звірки, а наземна група підтверджувала точний час підходу колони. Зв'язка повітря-море-земля працювала як одна система. О третій годині сорок вісім хвилин підтвердження прийшло одночасно з жестом вантажівки, що з'їжджала з платформи. Колона на місці, пішло розвантаження. Вікно десять хвилин.
Оператор віддаленої станції провів коротку діагностику телеметрії, рівнів перешкод і чистоти ефіру, після чого дав старт. Стиснене повітря виштовхнуло три шершні з направляючих. Вони стабілізувалися і пішли над водою на висоті близько десяти метрів, нижче впевненого радіогоризонту берегових Р Л С. На цьому етапі головною загрозою була не оптика, а РЕБ. У районі працювали щонайменше два типи придушення: широкосмуговий баражний шум, який заливає спектр, і свіпінг – швидке пробігання перешкоди по частотах, щоб влучати у вікна зв'язку. Паралельно РЕБ могла накладати залежування фаз, щоб зірвати синхронізацію в каналі керування і телеметрії. Для G N S S у таких районах традиційно змішують грубий шум G S більше сорока децибел зі спуфінгом, підсовують фальшиві ефемериди, штовхаючи навігацію на сторонні розв'язки. Схема шершнів під це була побудована як антисиметрія. Базовий канал F H S S – частотне перестрибування зі швидкістю під півтисячі хопів за секунду по розрідженому набору частот з псевдовипадковою послідовністю, яка шифрується на стороні носія і наземки. Додатково D S S S – розширення з спектра кодом, щоб під шумом та в умовах поганого S N R все одно видирати корисний сигнал за кореляцією, якщо потрібно. Але головне – автономія. Після фінального апдейту координат усі три апарати переходили у режим, де оператор уже не веде машину, а лише дає дозвіл на атаку. Для навігації в зоні глушіння G N S S використовувалися комбінації I N S на МЕМС-датчиках з частими корекціями по зоровій одометрії, оптичний потік, виявлення і повторне захоплення контурів, корекція по мапі рельєфу та берегової лінії, а також пасивні репери, характерні світлові теплові плями, які Лелека сто відмітив завчасно і залив у бортову бібліотеку. У результаті, навіть при повному провалі глобальної навігації дрон знав, як виглядає місцевість, і міг пройти траєкторію за рахунок I N S плюс V I O з прийнятним дрейфом на короткому плечі. На третю п'ятдесят шість на екрані одного з російських радарів на мить спалахнула поодинока мітка, близько шістдесяти метрів висоти, нестабільна, і відразу зникла. Це не випадковість. Ударний Хорнет коротко виглянув за радіогоризонт, щоб впевнитися, де працює пошуковий промінь і чи є перешкоди в секторі. Відповідно, П П О перейшла на шаблонні дії, оптико-електронні засоби і тепловізійні канали.
У тумані маленька платформа на акумуляторі дає мізерну і чи підпис, і тонку геометрію для оптики, тому екрани лишилися чистими. Далі в гру увійшли приманки. Другий і третій Wild Hornet, піднявшись до дев'яноста метрів, увімкнули мініатюрні радіочастотні випромінювачі з модульованим профілем і, по суті, створили для Р Л С образ великої цілі. Принцип простий. Ти подаєш у правильний момент енергію назад у приймальні вікна Р Л С, підсовуючи їй ефективну поверхню розсіювання на порядок більшу за реальну. Це може робитися і пасивними куточковими відбивачами, і активними модуляторами. На борті приманок стояли також компактні ретранслятори телеметрії, які в потрібний момент відсвічували як недалекі великі Б П Л А. Саме цього й вимагав алгоритм автоматичного ранжування загроз. Російська система відреагувала, очікувано, дві ракети злетіли у туман, система відрапортувала захоплення ураження та в реальності вдарила по повітрю. Важливий побічний ефект – тимчасова оглушенність сектору. Поки батарея відпрацьовує двійний пуск, поки відбувається оновлення секторного огляду і коротка дірка в покритті, ударний канал проходить мінімальним профілем. Паралельно Красуха чотири розкрутилася до максимуму. Широкосмуговий шум, що заповнює від V H F до S діапазону, плюс секторне пригнічення підозрілих напрямків. Якщо коротко, ефір став білою кашею. Проти білого є прості відповіді. Коли керування не потрібне, глушити нема чого. Коли G N S S отруєний, лишаються E N S і V I O. Коли системи ворожого наведення засвічені спалахами власних пусків, можна підправити тепловий баланс сцени. Тут увімкнувся морський носій. Magura V п'ять активувала генератор дрібнодисперсного аерозолю, який ефективно розсіює у видимому та частково екранує середньохвильовий і довгохвильовий інфрачервоний діапазони, центральні смуги близько три п'ять і вісім дванадцять. Сенс простий: змістити контраст сцени після вибухів і зшити картинку на інфрачервоних каналах так, щоб автоматика бачила молоко, а не текстури. У поєднанні з природним туманом це створює для тепловізорів класичний білий екран, де дрібна ціль у низькому шарі стає математично важкою. Додай сюди ще й те, що ударний Хорнет ішов у мінімальному електромагнітному профілі з пасивною фазою, і от маємо практично нульовий шанс відпрацювати по ньому штатними засобами вчасно. Фінальний підхід виглядав майже аналітично. Лазерне підсвічування активували не для краси, бортовий модуль комп'ютерного зору звіряв геометрію вантажівки й тенту з еталоном, шукав довгі рівні контури на правильних пропорціях і висвічував зону ураження.
Ударний блок, кумулятивна бойова частина класу П Г дев'ять Б, потребує точності, а не великого заряду. Її робота не осколкова зрізка, а різання корпусу струменем металу на швидкості, що виражається у кілометрах за секунду. На швидкості близько двохсот кілометрів на годину автомат стабілізації робив сотні мікрокорекцій за секунду, відкидаючи сторонні силуети і затираючи випадкові артефакти туману. За три секунди до удару у кадрі вже читалися характерні циліндри під тентом. За одну обчислювач відсік усе, що не входило в маску цілі, і віддав імпульс. О четвертій нуль сім послідував точковий укол і майже відразу каскад. Твердопаливні заряди С чотириста стабільні в штатних режимах, але вони не люблять нештатних градієнтів тиску і температури зсередини корпусу. Перша ракета зірвалася, ударна хвиля вдарила по другій, третя і четверта повторили сценарій. Уся ланка вклалася приблизно в півтори секунди. Для лелеки сто це став кадр, де автоматика різко зменшує експозицію. Білий спалах, перекинуті сусідні машини, різані фрагменти металу, які так і не стали ракетами на чергуванні. Дрон-перехоплювач, який піднімали на ловлю, у підсумку знайшов лише наслідок, йому не було чого перехоплювати. Рішення вже сталося. Тут важливо рахувати не лише гроші, але й режими. Приманки висмоктали зенітні ракети і вибили тимчасове вікно огляду. РЕБ, який мав би закрити небо, перетворився на білий шум, що парадоксально полегшив автономне проходження ударної машини. G N S S спуфінг не спрацював, бо на короткому плечі вирішують V I O і N S, а не супутники. Оптико-електронні і ІЧ канали втратили фактуру через туман плюс аерозоль і тимчасову засвітку сцени вибухами. Алгоритм автоматичного ранжування загроз зреагував на великі образи, і саме цього домагалися. Коли підсумовуєш усе разом, стає зрозуміло, це не щасливий випадок, а складений пазл, де кожна деталь працює проти конкретної ворожої підсистеми Р Л С, О Е П, І Ч, РЕБ і алгоритмів T W S автопуску. Економіка удару бонус. Близько двісті сімдесят тисяч доларів сукупної вартості проти понад восьми мільйонів втраченого вантажу – це гарно виглядає в заголовку. Але головне не це, головне – функціональна втрата. Мінус чотири ракети – це провал у графіку бойового чергування на північному сході Криму. Це вікна у прикритті маршрутів, це необхідність перерозподіляти те, що лишилося, і ризикувати іншими секторами. Логістика змушена шити нові маршрути, робити розосередження партій, розкладати коштовності по дрібних вантажах, збільшувати число рейсів, а значить, збільшувати фронт ризиків. Кожен додатковий пост, кожен очей на периметрі, кожен новий перехоплювач – це вага на бюджеті і додаткові можливості для наступних асиметричних рішень. Психологічний ефект окремо. Після такого ранку туман перестає бути союзником тих, хто під ним працює, і стає союзником тих, хто вміє його експлуатувати. У головах розрахунків П П О оселяється проста думка: нас бачать, навіть коли екрани показують біле. Кожна брезентова фура з довгими контурами під тентом перетворюється на потенційний кадр, який може закінчитися білим спалахом. І це те, що роз'їдає впевненість швидше, ніж втрати заліза. Для української сторони Wild Hornet – доказ того, що тактика може з'їдати технологію. Не треба бити в лоб по радару, коли можна вибити боєзапас у дорозі. Не треба змагатися з РЕБ у гучності, коли можна зробити зв'язок непотрібним. Не треба перемагати оптику, коли її можна позбавити текстури. Усе це про наступні кроки. Противник намагатиметься латати, додасть секторні Р Л С з кращою чутливістю до низьких висот, поставить більше пасивних датчиків, спробує розвести канали комунікації, додасть перехоплювачів із кращим ІЧ-камерним блоком і стабілізацією. Це ускладнить роботу, але зробить її цікавішою. Доведеться шити нові пазли, комбінувати інші профілі, працювати з чужими оновленнями як із ресурсом, а не перешкодою. Увечері звіти були сухими: мінус чотири ракети, мінус вантажівка, мінус екіпаж, мінус ілюзія безпеки глибокого тилу. Лелека сто повернувся з повним записом. Magura V п'ять з чистою телеметрією і виснаженим генератором аерозолю. Одна приманка не повернулася за планом, і це ціна, на яку розраховували. На столі в командному центрі лишилися тайм-коди, карти секторів РЕБ, позначки мікропідйомів і корекцій. За межами кімнати лишилася проста відповідь на питання, чому вийшло? Тому що кожна ворожа підсистема отримала саме той тип навантаження, який робить її найменш ефективною у найбільш критичний момент.